Дорогі друзі, в Україні йде війна. Вона викликає тривожний стан, переживання, скруту з фінансами. Багато українців змушені покинути свої домівки і шукати нове житло. Цим уміло користуються шахраї усіх мастей. У цьому відео я розповім про найновіші шахрайські схеми, жертвою яких найчастіше стають пенсіонери і молоді люди. Послухайте, будь ласка, до кінця, ви почуєте про різні способи шахраїв, як вкрасти ваші гроші або виманити необхідну інформацію. Я розкажу, як не попастися на гачок шахраїв під час війни. Вчора на сайті Пенсійного фонду з'явилося таке попередження. У месенджері Telegram працівники Пенсійного фонду виявили підозрілу діяльність невідомої групи від Пенсійного фонду, яка спрямовує пенсіонерів до інших груп, де пропонуються знижки на ліки та ваучери на тисячу гривень. Пенсійний фонд України заявляє, як пишеться у повідомленні, що не керує інформаційними групами в Телеграмі, вірніше не адмініструє їх та не має стосунку до вищевказаних джерел інформації. І далі. Фонд здійснює інформаційну діяльність у месенджері Telegram виключно на офіційному каналі Пенсійний фонд України і закликає довіряти інформації про діяльність фонду лише з перевірених джерел. джерел. Наступне. Зараз пенсіонерам багато рекомендують проходити ідентифікацію через додаток Дія. І тут шахраї не забарилися. Вони створили фальшивий додаток Дія, або, як тепер кажуть, фейковий, тобто обманний. Ось одне з шахрайських оголошень нібито від Дії. Виплати всіх українців дев'ять тисяч п'ятсот гривень. Гляньте на це. Не ведіться. Це шахрайство. Дія ніяких грошей не дає. Популярно поясню пенсіонерам, як це працює. Такий вид шахрайства називається по-мудрому фішинг, а по-простому це слово означає риболовля. Тільки шахраї ловлять на гачок не рибу, а нас, довірливих пенсіонерів, щоб виманити наші персональні дані і гроші. Уявіть, що ви побачили таке оголошення. А чому б не отримати ці кошти? Може, це якась нова допомога уряду, про яку я не чув. Заходите на сайт, а він точно такий оформлений, як Дія. Далі я поясню, як відрізняти фальшивий сайт від справжнього.
Там вас просять заповнити дані, ввести номер своєї банківської картки і всі реквізити, щоб Дія могла перерахувати вам гроші. От ви і попалися на гачок шахраїв, якщо це зробили. Як же відрізнити рибацький сайт, тобто фішинговий, від справжнього? Підроблені сайти роблять точною копією справжнього сайту. Це, але перше, на що треба звернути увагу, це на наявність значка у формі закритого замка у лівій частині адресної строки. Ось я натиснув на замочок пенсійного фонду. І що ми бачимо? Що з'єднання безпечне. Натискаємо на нього далі. Що пише? Що ваша інформація, як паролі та номери кредитних карток, залишається конфіденційною, коли надсилається на цей, на цей сайт. І що сайт має дійсний сертифікат. Підроблені сайти часто не мають таких сертифікатів безпеки. Цим методом можна перевіряти будь-який сайт, який ви підозрюєте у недоброчесності. І другий момент, на що треба звернути увагу. На адресу у адресній строці, тобто на текст у верхній частині інтернет-сторінки. Шахраї не можуть зареєструвати таку саму адресу, яку має справжній сайт. Вони реєструють подібну, яка у сайта двійника може відрізнятися від справжньої адреси однією буквою або навіть крапкою. Ось порівняйте справжній сайт і рибацький. Бачите, всього одна буква різниці. Замість О є А. Підробляють будь-які сайти, через які можна красти гроші, благодійних фондів, допомоги українцям з-за кордону, пошуку роботи, сайти оголошень, інтернет-магазини і навіть сайти банків і кредитних організацій. Ну і, звісно, і державних структур, як я вже розказав вище, і ми це бачимо. Перебуваючи в Канаді, я бачив, як українці ставали жертвами канадських шахраїв і шахраїв з усього світу. На жаль, шахрайство є всюди. Матеріалу було так багато, що я записав аж три частини. Перша – у Канаді теж є шахраї. Друга – шахрайство у Канаді при влаштуванні на роботу та інші афери. І третя – як обманюють жінок та дітей. Мої поради допомогли багатьом українцям у Канаді уникнути шахрайства, як мені потім писали.
Ви можете подивитися чи послухати у подкасті, бо шахраї переймають досвід один одного і майже всі канадські схеми, про які я розказав, діють і в Україні. Зараз, під час війни, жертвами обману найбільше стають переселенці. Шахраї публікують спеціальні оголошення для переселенців. Здаємо квартиру в оренду у безпечному регіоні і вказують прийнятні ціни. Переселенець телефонує, шахрай все гарно розказує, а на завершення розмови каже, що вже є багато претендентів на це житло і просить передплату або завдаток, щоб уже точно ця квартира чи будинок дісталася саме вам. А після отримання коштів шахрай перестає відповідати. Пам'ятайте, не переказуйте кошти, поки не переконаєтеся, що це не шахраї. Попросіть знайомих або волонтерів, які перебувають у місці, де ви плануєте найняти житло, особисто перевірити його за адресою та за можливості познайомитися з орендодавцями. Або пообіцяйте переказати кошти найближчим часом і попросіть більше нікому її не здавати, тобто квартиру чи будинок, а потім зателефонуйте з тим самим проханням, але з іншого номера. Якщо під час розмови вам не скажуть, що в них уже є претенденти на цю квартиру, то це можуть бути шахраї. Або таке, переселенцям треба перевезти майно чи якісь речі. Під виглядом оплати евакуаційних перевезень шахраї просять передплату на картку, однак взятих на себе зобов'язань не виконують і просто зникають. Відомо також про багато таких випадків. Пенсіонеру дзвонять від імені благодійного фонду, представляються його працівниками і пропонують безплатно продуктові набори і невелику грошову допомогу. Приходять, як правило, удвох, приносять продукти і невелику суму грошей, але кажуть, що у них банкноти по тисячі чи п'ятсот гривень і просять розміняти. Спостерігають, де ваша схованка з грошима, і поки один відволікає вас, інший краде гроші. Це може бути чоловік і жінка або жінки, їм легше входити у довіру. Шахрай може зателефонувати від імені співробітника банку та повідомити, що ваша картка заблокована або їй загрожує блокування. Щоб розблокувати її, шахрай обов'язково запитає конфіденційні реквізити. Мені часто приходять такі повідомлення у Канаді й понині. То нібито з банку, то з пошти, що прийшла мені посилка, то з податкової, що вам вертають гроші, гроші і просять перейти за посиланням. Я просто ігнорую їх, і ви теж ігноруйте подібні повідомлення. Пам'ятайте, справжній співробітник банку ніколи не запитає конфіденційні дані картки, тому що це порушення закону. Шахрай може зателефонувати під виглядом і співробітника пенсійного фонду чи іншої державної установи. Він повідомить, що на картку будуть перераховані гроші, надбавка до пенсії, додаткові нарахування або матеріальна допомога. Або навпаки, що картку заблоковано та необхідно перевести кошти на нову. Для отримання платежу або переказу шахрай намагатиметься дізнати секретні реквізити вашої картки. А тепер кілька корисних порад. Пам'ятайте, для перерахування будь-яких сум на ваш рахунок відправнику, тобто тому, хто відправляє вам гроші, потрібно знати лише номер картки. Якщо вас переконують розкрити конфіденційні дані, це шахрайство. Завжди зберігайте в таємниці дані вашої картки. Ніколи та за жодних умов не повідомляйте телефоном дані ваших карток і рахунки, термін дії картки, тризначний код безпеки на зворотньому боці картки, на це особливо звертаю увагу, паролі, які банк надсилає в смс-повідомлення, пін-код, пін-код картки і пароль до інтернет-банкінгу. Не можна також повідомляти особисті ідентифікаційні дані, серію та номер паспорта, або таємне слово, яке ви заповнили, коли оформляли банківську картку, останні операції за картку. У разі втрати платіжної картки або якщо персональні дані стали відомі стороннім особам, тобто ви е, недооцінили і шахраю, шахраю таки вдалося вас обманути, то негайно заблокуйте платіжну картку і дзвоніть до банку. Я трохи залякав вас, ви тепер будете кілька днів всього шугатися, але краще знати про ті небезпеки, які на вас чатують. Не дарма мудрі люди кажуть, а ми з вами мудрі люди. Попереджений значить озброєний. А тепер про петицію щодо ідентифікації пенсіонерів. Народні депутати хочуть запровадити її для всіх пенсіонерів законопроектом дев'яносто чотири п'ятдесят три. Прошу вас підписати петицію. Інструкція є на моєму каналі, як це зробити, а посилання на петицію залишу внизу в описі. Зараз її підписало на момент запису відео двісті дев'ятнадцять чоловік. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!